Всім привіт! З вами я, Кавун, і це третя частина рубрики, яка називається "Моє метро в Майнкрафті". В цій частині вийшло всього одна нова станція, це станція Чорна річка. На четверту частину я хочу побудувати, <clears throat> далі завести на червоній лінії після село на горі Заводську і там зробити пересадку на нову вже синю лінію. Це ну, синю лінію, і там буде станція Харківська і метробудівників. Ну і Заводська сама. Там буде пересадка. Ну, а в цій частині всього вийшло всього одна частина, ну, одна станція вийшла. Покупаємо білетик. Купляємо білетик. Купляємо білет. І їдемо там дивитись одну станцію нову. Так, сюди Зимня, да. Їдемо спочатку на Зимню, потім уже там приїдемо на нову станцію. Ну, як це його? Чорна річка. Ну, тут доволі довгий перегон. Ну, ми на станції Зимня, і там колись був тупік. Зараз ми їдемо на станцію Чорна річка. Тут не такий довгий перегон. Ну і ми прибули на станцію Чорна річка, і це вже єдина перша станція, яка побудована, ну, з правої платформи. Тут якби отака от станція, коротше, ну тут, дивіться, <clears throat> тут є оборотний тупік, і тут розвертаєшся і знову приїжджаєш на неї. Тобто тут якби платформа справа, але тут це перекрито. Ну, типу, якби тут одна платформа з одного боку, друга з іншого. Тут можна перейти на іншу платформу, ось тако. Правда, тут пересадки, ну, тут посадки немає, бо це кінцева, тут тільки виходять пасажири, а там заходять. Ну, скоро, можливо, там будуть ще станції нові. Боже, ви замітили, що це таке ось? Що за фігня?
І що на вулиці робиться у мене? Хтось кричить. Бешений якийсь. Ну, тут доволі вона не глибока така. Виходимо. Ось житель, який продає один білет за 5 гривень. Ну і отут головне після виходу, головне ось тако не впасти в річку. Ну, чому я її назвав чорною? Тому що я не знаю чого. Ну, бо тут ось, дивіться, якась чорна пляма тут. Ось. На річці. І тому я назвав Чорна річка. І воно тут рядом, коротше, біля зимнього біому. Ну, тут якби вже воно ну, завершується, і тут уже, ну, нема його. Ну, отака місцевість. Тут якась скала. Я, до речі, зробив тут цю дальність обзора, ну, чанки, типу, на 6 чанків, тому щоб не лагало. Я хочу все-таки качественне відео зробити. Ну і там далі вже зимня йде. Десь там воно. А, воно вже зимня. Ну, така коротка станція. Ну, тут якби чорна річка була, до речі, побудована вчора, 8 вересня 25-го року. Це було вчора. То ви замітили, що якби я якось так кручу, воно якось дригається. Це вже, не знаю, недавно появилось. Ну, така от станція. Все, їдемо обратно там на зимню, щоб не так коротко було. Ну, тут отаке ось. Все те саме. Приїжджаємо. Ну, це вже зимню я вже показував вам. Виходимо. Ну, отака от була, ну, маленька, ну, коротше, одна станція, яка вийшла в третю частину. І це хочу нагадати те, що в мене ну, школа вже почалася, і я все-таки в сьомому класі. І що дуже часто таке відео не будуть дуже виходити. А це, що я ще маю зробити 4 станції нових, це буде, ну, не знаю, десь, ну, довго буде виходить це відео. Ну, четверта частина сама. Ну, коротше, просто ждіть. Скоро вийде нова станція на червоній лінії, і там буде перехід уже на нову синю. Ну, з вами я був Кавун. Всім пока. Пока.